Hello, hello! Вітаю на каналі Learn English with Ivan Shandra. Сьогодні в нас contractions або short forms. Будемо вчитися, як розуміти і говорити, і розуміти. Будемо вчитися одночасно скорочені форми. Скорочені форми або фрази скорочені навіть бувають. Це такі скорочені словечка, слова, у яких ми викидаємо, ну, не то, що непотрібну літеру, а літера, яка не вживається у формі скорочення, і замість неї ставимо апостроф. Ви, напевно, зустрічалися з такими вже словами. Я впевнений, що ви зустрічалися. Не завжди зрозуміло, як що воно використовується і чому це так говорять. Сьогодні прояснимо цю тему. Я завжди говорю, що англійська мова дуже легка мова. Для підтвердження своїх слів у черговий раз пропоную вам ось ці short forms сьогодні розглянути. І у вас після сьогоднішнього уроку не буде виникати питань, а як скорочувати, чого скорочувати, коли можна їх скорочувати, щоб все було зрозуміло і щоб я був задоволений тим, як я розмовляю англійською. Ну, перш ніж розпочати пояснювати матеріал, хотів би подякувати вам всім без винятку за те, що ви підписуєтеся на цей канал, за те, що ви залишаєте коментарі, це дуже допомагає каналу розвиватися, за те, що ви відправляєте посилання з відео на імейли, на електронну адресу у соціальних мережах вашим друзям і знайомим, щоб і вони вчилися легко розмовляти. Дякую вам за це дуже гарно. Отже, йдемо далі. Short forms, contractions. Англійською мовою це так звучить, contractions. До речі, contractions бувають у жінки перед тим, як починаються роди. Це так само contractions. Але тут contractions, тому що це зменшується. Зменшується слово. Було більше або дві слова, стає менше або одне слово. Для легшого запам'ятовування я залишив ось ці слова, що скорочення – це слова або фрази, які скорочуються шляхом пропуску однієї або кількох літер і заміни їх апострофом. Впевнений на 100%, що ви вже зустрічалися із такими словами. Наприклад, I am скорочується до I'm. Звертайте увагу на вимову. Бачите, I am, I'm. Do not, don't. Чули такі слова, правда? Ну, але ми зараз будемо розглядати детальніше, коли які скорочення використовуються. Це тільки для прикладу, щоб ви зрозуміли, про що йде мова. Скорочення дуже поширені у розмовній і неформальній письмовій мові. Що це означає? Це означає, що скорочувати I am до I'm, do not до don't ми можемо тільки у розмовній мові, і коли в нас неформальне листування з кимось, або коли ми не пишемо наукову працю. У всіх формальних листах, у всіх наукових працях, у всіх дослідженнях формальних Ми мусимо писати повну форму, ні в якому разі не скорочену форму. Але в розмовній мові, бачите, колись мені казали: "О, ці ліниві англічани, вони все поскорочували". Ну, знаєте, я подивився назад до Шекспіра, у нього так само були скорочення. Добре, йдемо далі. Значить, використовуються contractions або short forms у розмовній неформальній письмовій мові. Це ми запам'ятаємо, але не використовується в офіційному чи академічному письмі. Це дуже добре запам'ятають ті, хто буде писати якісь чи наукові праці, чи якісь офіційні листи до офіційних осіб держави, чи, я не знаю, неважливо, можливо, навіть до вашого боса на роботі. І тоді ви будете писати повністю I am writing to you to let you know і так далі, про що ви хочете писати. Я пишу вам тут, щоб дати вам знати і так далі. Тобто на письмі ми використовуємо повну форму, пишемо I am. Ні в якому разі не використовуємо I'm, якщо це письмо формальне, офіційне. Залежно від того, які слова поєднуються та які літери пропущені, існують різні типи скорочень. Найбільш поширені типи скорочень, які є в англійській мові, подивіться, not скорочується як N апостроф T. Тобто один із типів скорочень є скорочення заперечувального not. Інший тип, коли ми скорочуємо дієслово to be, бути. У нас є на цьому каналі відео дуже детальне про дієслово to be, я би порекомендував вам подивитися. Я постараюся не забути і залишу вам посилання на нього у описі до цього відео. Подивіться. Але be у нас у чистій формі, як be, використовується дуже рідко. Ви подивитеся те відео, ви будете знати. Отже, be скорочується до апостроф M, апостроф S, апостроф RE. Тобто, замість того, коли я хочу сказати I am, я скажу I'm. Коли він, вона, воно, he, she, it is, я скажу he's, she's. Якщо множина you are, буде скорочення you're. Наступний тип скорочень — це у нас, коли ми скорочуємо слово have. Зверніть увагу, як воно скорочується. Have скорочується до апостроф VE і апостроф S. Але апостроф S скорочується тільки тоді, коли ми використовуємо як subject, як підмет, відповідає на питання хто що, який стоїть перед цим словом, так? Ми будемо використовувати третю особу однини, тобто він, вона, воно. Якщо він, вона, воно, то ми знаємо, в англійській мові це has, тоді не have, have міняється на has. До речі, знов таки, в нас є відео про have, подивіться.
І якщо в нас не він, вона, воно, щось там якусь дію робить чи відповідає за якусь дію, тоді ми використовуємо have. Але have буде скорочуватися як апостроф VE. Не переживайте, зараз будуть подробиці, зараз будуть приклади, зараз ви все зрозумієте більш детально. Я тільки ознайомлю вас зараз із самими типами скорочень, а потім кожен тип розберемо. Наступний тип скорочень – це had. Скорочується як апостроф, бачите, і D. Had – це минулий час від have. Наступний тип скорочень, коли ми скорочуємо will, це ознака майбутнього часу. Всі нюансики до кожного скорочення я вам обов'язково розкажу. І так само would. Would, дивіться, скорочується так само, як had, бачите? І had скорочується до апостроф D, і would скорочується до апостроф D. Як їх розпізнати, чи то там had було, чи там would було, ми про це детально говоримо далі. Переходячи до нашого першого типу, я хотів би звернути вашу увагу, що не тільки в цьому першому типі, а і у всіх практично типах скорочень є якісь або винятки, або якісь моменти, на які потрібно звернути дуже детальну увагу. Дивіться, коли ми скорочуємо not, заперечення not, кажу я не можу, я не їв, я нічого таке, так, не важливо що, заперечення, кажемо not. Тоді ми утворюємо шляхом додавання NT до кінця, а тут увага, до кінця дієслова. Всі інші скорочення будуть відноситися до іменника чи займенника, а not до дієслова. Вся справа в тому, що not заперечує завжди дію якусь, тому вона і дописується до кінця самого дієслова. Can not буде can't. Зазвичай cannot пишуть разом. Я просто тут поставив, щоб відділити заперечну частку not від слова can, могти. Буде в нас скорочення can't. Have not буде в нас haven't. Haven't. Звертайте увагу на вимову. Can't, haven't. Виняток тут який? Will not, not як заперечення, у нас не буде willn't, а буде won't. Звертайте увагу на вимову. Дуже тут уважно з вимовою. Дивіться, щоб у вас не вийшло want, тому що want то хотіти. Це слово, ось це, won't, вимовляється як wow, o, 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 won't. Уважно. Скажете want, скажете, що я хочу, замість того, що кажете, щоб сказати я не буду, я не піду, я не зроблю, ви скажете я хочу. То будьте уважні. Ну і тут коротенький приклад для того, щоб ми з вами могли якось закріпити цей матеріал. She isn't feeling well today.
Вона не почувається добре сьогодні. Isn't, is not. Заперечення not скорочено тут, тому що воно стоїть після дієслова is. They haven't been studying for the exam. Вони не готувалися до екзамену. NT скорочення not. Повне було би they have not been studying. Скорочення в розмовній мові haven't been studying for the exam. He won't go to the movies with us. Він не піде у кінотеатр разом з нами. Так, подивіться уважно ще раз і переходимо до наступного. Наступний contraction або коротка форма із дієсловом to be – бути. Я би все ж таки порадив подивитися те відео про дієслово to be на нашому каналі. Утворюється шляхом додавання апостроф M, якщо я говорю про I, я, I am, додаванням апостроф S, якщо ми говоримо про he, she, it, він, вона, воно, і додаванням апостроф RE до будь-якої множини вже потім. І додається ці закінчення до кінця самого іменника чи займенника. I am буде в нас I'm, she is, she вона, це займенник, she is, she's, you are, you're. Знов таки звертайте увагу на вимову. Якщо ви мовите your, це вже зовсім інше значення, буде ваш, ваше. You're буде you are, ви є або ти є. Нюанси скороченої форми від дієслова to be такий, що апостроф S, бачите, який додається в нас у кінці, якщо ми говоримо про he, she, it у цій формі, у цьому типі. Апостроф S також може вказувати на належність до чогось. John's car, апостроф S, це буде означати, що це машина Джона, John's car. Тому, будь ласка, дуже звертайте увагу на зміст, на контекст, про що говориться, про що йдеться. Ну, коротенькі приклади знову. She's feeling better today. Вона почувається краще сьогодні. They are taking the exam. Вони здають екзамен. I'm not going to the movie. Я не йду на фільм, ну, в кінотеатр. Скорочена форма із дієсловом have, коли скорочуємо have. Утворюється шляхом додавання апостроф VE до кінця знов-таки іменника чи займенника. Чому? Тому що перед цим у нас стоїть іменник чи займенник. Сподіваюся, ви пам'ятаєте, що на нашому каналі є відео про порядок слів у англійському реченні swapped. І swapped, S subject у нас стоїть самий перший, після нього йде V, verb. І якраз have і є verb, дієслово, саме слово have. Воно дієслово. Тому воно йде завжди після іменника, на другому місці. І воно скорочується, тому воно, як бачите, там написано наверху, воно приєднується до кінця іменника. Тому що просто за правилами англійської мови іменник стоїть перед тим дієсловом у порядку слів у реченні.
Ну, йдемо далі. Нюансик цієї форми такий, що саме слово have може мати іще і своє значення. Воно має значення, ну, власності, коли я маю щось у власності, тобто виступаю у ролі основного дієслова. Ось тоді have не скорочується. Якщо я кажу I have a car, тобто я маю у власності машину, я тоді не буду скорочувати I've a car. Звичайно, на мові, в розмовній мові інколи трапляється і таке, але за правилами цього робити не можна. Ми скорочуємо have до апостроф VE не тоді, коли ми говоримо про те, що ми маємо у власності, а у інших формах дієслова чи у інших формах речень. Приклади. She's been doing it all morning. Вона це робить цілий ранок. They've started building a new house. Вони розпочали будувати новий будинок, новий дім. I've something to tell you. Я маю щось тобі сказати. Ще раз вам нагадаю, що скорочення S у цьому випадку, бачите, коли в нас have скорочується до S, тоді, коли ми використовуємо третю особу однини, коли говоримо про he, she, it. От, як бачите, так як тут у нас у цьому прикладі, she's been doing it all morning. She has been doing. Тому що have міняється на has, коли використовується біля третьої особи однини. Він, вона, воно. Ну, з have, що є теперішнім часом, ми розібралися. Переходимо до had, що є минулим часом від have. І had у нас скорочується до апостроф D. Утворюється шляхом додавання D до кінця знов-таки іменника чи займенника. Чому? Тому що had – це минулий час дієслова, а дієслово, як я вже пояснював, у нас завжди на другому місці у порядку слів у реченні. Тому він завжди буде йти після іменника. Якщо його скоротили, то просто позаду іменника його й дописують. Саме таке правило. He had буде he'd, I had I'd. І D також може бути скорочення від would, але це все залежатиме від самого контексту, від змісту речення. Якщо ви будете уважними, то звернете увагу на дієслово, яке йде наступним після дієслова had, і тоді вже, або на слово, яке йде наступним після цього слова, тоді буде вам зрозуміло, чи там розуміють had під скороченням апостроф D, чи would. Ми про це поговоримо ще зараз. І три приклади. She'd been feeling better, but then she started to cough. Вона вже почувала себе краще, але потім вона почала кашляти. Замість повного she had been feeling better ми використали тут апостроф D. They'd taken driving test and passed. Вони здавали на права і здали. I'd a nice idea, but I forgot what it was about. Я мав чудову ідею, але я забув, про що вона була. Не знаю, можливо, то такий вік уже в мене. Ще раз наголошую вам на те, що апостроф D в нас може використовуватися Не може, а так і використовується як скорочення і для would, але треба дивитися по змісту. Про would, should, could. У нас так само є відео на цьому каналі, зверніть увагу на це і подивіться. Коротка форма із will. Will як ознака майбутнього часу. Я зразу вам скажу про те, що will у нас буває, ще може бути іменником, як тут бачите, написано увага. Почнемо з уваги проговорити про will. Will також може бути іменником у значенні заповіт. My will – мій заповіт або моя воля. Ось у такому випадку, саме в такому випадку will ніколи не буде скорочуватися. Тобто, коли воно має значення. Will скорочується тільки тоді, коли воно несе собою ознаку майбутнього часу. І все. Крапка. Утворюється шляхом додавання чого? Ну, викинули перші дві літери W і I, велике діло, поставили апостроф, щоб нас заплутати більше, і дописали LL останні дві літери, які залишилися, так? Але для нас це з вами вже допомога, щоб ми зрозуміли, як з нами розмовляють, і щоб ми знали, як розмовляти з ними, коли з нами розмовляють англомовні. We will, у нас буде скорочення, бачите, we'll. Тут уважно. Пам'ятаєте, щойно я вам говорив? Will, we'll. Різницю відчуваєте? Will у закритому складі буква I вимовляється як українська І, звук І, а не як українська І. Але буква І у слові we, вона так і залишається. Тому ми вимовляємо we'll. He will буде вимовлятися he'll. Знов таки зверніть увагу, тому що саме так пишеться слово hell, пекло, але там немає апострофа. Будьте уважні до того. Не вимовте комусь, як кажете, про когось розкажете hell. Ой, буде вам дуже цікаво і дуже смішно потім, коли порозумієте зміст, але he'll – це скорочення he will. Він, ну, буде щось там робити. І коротенькі от тут приклади у нас. She'll bring something tomorrow. Вона принесе щось завтра. Ну, це я буквально за порядком перекладаю. Вона щось завтра принесе. We'll be ready on time. Ми будемо готові вчасно. They'll go home soon. Вони підуть додому вже скоро. Це про гостів? Ну, сподіваюся, що ні. Йдемо далі. У нас ще залишилося дуже-дуже небагато. Would – це саме скорочення із апострофом і дописуємо D в кінці, про яке ми говорили, коли ми розглядали head, пам'ятаєте? Ну, давайте тоді зразу ще раз на цьому звернемо увагу. Апостроф і D також може бути скорочення від head, тому слід дивитися на дієслово, яке слідує, щоб зрозуміти значення.
Як дивитися на це дієслово? Зараз, як будемо розглядати ось ці три приклади, я вам про це розкажу. Зараз зверніть увагу на he would буде скорочення he'd. I would буде скорочення I'd. І щоб стало ще зрозуміліше, подивіться зразу на приклади. She'd rather stay home than go out. Тут ніяк не підходить had, тому що у нас тут стоїть дієслово у простій формі. Якщо ви дивилися відео на цьому каналі про модальні слова, ось would у нас якраз є модальним словом. І яка ознака модальних слів, я пам'ятаєте, тоді розказував, до речі, подивіться це відео, але я нагадаю швиденько, що модальні слова — це так, як модельки, всю увагу до себе привертають. Так? Моделі, знаєте, що одягаються гарно, виходять на подіум, ну, вони всю увагу до себе привертають. Так само і модальні слова привертають всю увагу тільки на себе. Тому, коли в нас є модальне слово would використовується, так само could і інші модальні слова, тоді у нас наступне дієслово, яке йде після них, буде у базовій формі. Тобто без усякої частички to попереду, без is, без am, без усього. І без усяких закінчень, там, я не знаю, які ed, ing, без усяких закінчень. Просто як воно в словнику записано, так його там у речення і поставили. У нас тут що говориться? She'd rather stay home. Stay, бачите, дієслово stay, воно так, як воно в словнику записано, так його там і записали. Це вже ознака того, що апостроф D треба розуміти як would. Потім they'd pass the exam if they studied. Вони би здали екзамен, якби вчилися. Would, знов таки. Чому? Тому що після скорочення апостроф D, яке стоїть замість would, у нас там стоїть яке наступне дієслово? Pass. Проходити. Значить, якщо дієслово pass без усяких закінчень, без усяких початкових частичок to, або без усіх тих регалій, до яких ми звикли, говорячи про дієслова, вони просто як у словнику записані. Значить, це треба розуміти як would. I'd go with you, but I can't leave the house. Я би з вами пішов, але я не можу залишити свій дім. Звідки знаємо, що це would, а не had? Бачите наступне дієслово go. Так само, як воно записане в словнику, так воно тут є в нас у реченні. Тому ми розуміємо апостроф D як would. Ось це такий гарний коротенький нюансик про як розібратися із had, коли у нас скорочення йде апостроф D, і would, коли у нас таке саме скорочення апостроф D. Для кращого візуального запам'ятовування я вам пропоную ось цю коротеньку зведену таблицю про найбільш поширені типи скорочень. Це лише для того, щоб ви могли собі зробити скріншот і всі разом докупи десь там собі відкласти із наших уроків, з наших відео, які ви маєте скріншоти, і щоб ви мали доступ до них дуже швиденько, коли вам вони потрібні, ну, нагадати собі чи щось інше.
Але перед тим, як перейти вже до самої вправи, я хотів би ще раз вам нагадати про те, що цей канал розвивається завдяки трудам деяких людей і завдяки вам, тому що ви їх ставите лайки, ви залишаєте обов'язково коментарі і ви розповсюджуєте це серед своїх друзів, щоб друзі так само могли легко навчитися англійську мову. Тому що зараз це дуже корисна мова, важливо її знати. Тому не забудьте підписатися, якщо ви ще не підписалися. Ну а вправи сьогодні будуть дуже легенькі. Чому? Тому що матеріал дуже легенький. She is not feeling well today. Бачите, що нам тут потрібно зробити? Нам тут потрібно просто знайти, які із тих слів, які в нас є у реченнях, скоротити. І як їх скоротити, завдячуючи тому матеріалу, який ми тільки щойно проходили тут на цьому уроці. She is not feeling well today. Ви пробуйте, як я читаю, пробуйте підставляти ті скорочення для себе, а потім себе перевірити. Я подам правильні відповіді так само. They have been studying. He will go to the movies with us. You would look great in that dress. We are not going to the party tonight. She does not like chocolate cake. They will be here soon. Ну, так собі, речення тільки заради того, щоб вправу, щоб потренуватися. Як ви вважаєте, що тут можна скоротити у нас у цих реченнях? Я поставив ось такі скорочення. She is not feeling well today. Ми скорочуємо до she's not feeling well today. Але так само можливо і інше скорочення в тому реченні. Чому? Тому що у нас там є заперечна частка not. Тому можна і її скоротити. Але пам'ятаймо одне. У реченні ми не можемо скоротити дві підряд. Ми мусимо скоротити одне із речення. Коли складні в нас речення, які складаються з двох речень або більше речень, тоді ми у кожному реченні можемо щось скоротити. Але якщо у нас йдуть декілька таких слів підряд, які ми можемо скоротити, то ми вибираємо котресь одне, залежно від акценту, який ми робимо, на що ми робимо акцент, на чому ми наголошуємо. Тобто можливий варіант she's not feeling well today або she isn't feeling well today. Або, котре вам подобається. They've been studying. Ми скоротили have. He'll go to the movies with us. Ми скоротили will. You'd look great in that dress. Ми скоротили would. Звідки знаємо, що це would? Тому що в нас дієслово look стоїть у базовій формі, так як воно записано у словнику, і воно йде зразу після модального слова would. We aren't going to the party tonight. Ми скоротили тут у першому варіанті заперечення not, а також можна було скоротити are. We're not going to the party tonight.
Коли що скорочувати, це від вас залежить, ще раз нагадаю, коли ви хочете на чомусь наголосити, тоді ви скорочуєте не те слово, на котрому наголошуєте, інше. We're not going to the party tonight. Ми хочемо підкреслити тут, що ми ні в якому разі не йдемо на вечірку. А якщо ми кажемо "We aren't going to the party tonight", це у нас вже звучить як спокійна розмова. Ми просто не йдемо на вечірку сьогодні, цього вечора. She doesn't like chocolate cake. Ми скоротили тут. Що? Not, тому що воно йде після дієслова. Тут іншого варіанту немає. They'll be here soon. Вони тут будуть вже скоро. Ну, які би ви типи скорочення підбирали для себе, чи she's not feeling well today, чи she isn't feeling well today, залежно від того, на чому ви хочете наголосити. Але, як бачите, скорочені форми слів у англійській мові — це не така вже й важка тема. Чому вони скорочують? Ну, так можна скоротити і подати швидше інформацію. Для нас це, як кажуть англійки, headache. Headache – це головна біль. Для початку, поки не розібралися. А от сьогодні ми розібралися, і від сьогоднішнього дня ви потренуєтеся, і ви вже не можете сказати, що це для вас headache, що це ваша головна біль, ось ці скорочення. Це дуже простий матеріал, дуже простенький і легенький урок. Тому поділіться з ним з вашими друзями. Хай вони бачать, як легко вивчати англійську мову разом з нами, і щоб ми всі разом досягали якогось успіху у цьому. Всього вам найкращого. Bye-bye, see you next time.